Друзі, усім привіт! Вирішила зняти коротеньке відео-відповідь на питання, як я зробила велику раму. Перед вами мій сюжет від goldenkite, який я вишиваю, це багатокольоровка. Кому цікаво, заходьте на канал, дивіться це відео «Вишивальні джунглі» гра. І там я показувала цей сюжет і заодно розказала, на чому я вишиваю, і поділилася таким лайфхаком, коли зрозуміла, що велика рама дорога і вона мені принаймні зараз точно не світить, то якось думки так <laughs> склалися в таке рішення зробити раму самостійно, що я, власне, і зробила. Перед вами рама, вона у мене така довга-придовга, я зараз буду намагатися її показати повністю, свою гігантську раму. Де вона тут не видно її закінчення, бо я обмежена трохи в просторі, дівчата. Коротше, моя рама, на якій я вишиваю зараз, має довжину 95 см. Що я зробила, зараз я вам покажу. Я намагалася описати словами у відповіді на питання дівчаток, але, можливо, ну, треба краще показати, знаєте, один раз побачити, чим 7 разів прочитати чи почути. Так ось, що я зробила? Зараз я цю роботку приберу і покажу вам, що я робила. Так, ось перед вами звичайна рама від арабески. Не знаю, як це буде працювати з іншими рамами. Я вишиваю тільки на арабесці, це, ну, дійсно найкращий варіант, який є. Так ось, це у мене маленька рама 36 см. Я свою багатокольоровку намагалася там натягнути на снапи, на пяльця, на раму. Ну, немає такої великої рами, щоб вся ширина влізла і не потрібно було щось підгинати, тим більше я вишиваю на страміні. Він такий дубовенький, якщо він втратить форму, десь його перезатисне, то він, я думаю, не випрямиться і робота буде пошкоджена. Так ось, що я зробила? Ну, по-перше, відкручуємо ці, показую поетапно, що відбувається. Відкручую оці болти.
І знімаю бокові, знімаюся, бокові оці планки. З другого боку все те ж саме. Розкручуємо цей конструктор. Ну, він приходить в розібраному вигляді, тому <laughs> цей етап можна буде пропустити. Кожна така планка, вона йде знизу і зверху, має отакі, я зараз скажу, як вони точно називаються, подивилася по-научному, зараз секунду. Так, це шпилька дворізьбова, гвинт-шуруп, так він називається. З цього боку і з цього боку, звісно. Щоб подовжити раму, ви витягуєте оці шпильки, оці шурупи знизу і зверху. Тобто у вас в підсумку має вийти отакі планки тільки з одним оцим, з цього боку чи з цього, там немає різниці. Ви його витягуєте. І у вас тут утвориться отвір, який нам, власне, і потрібен буде для нарощення довжини рами. Уявімо, що його тут вже немає. Я беру другу частинку рами або другу раму більшу. Я брала 56 і брала, ну, виходить 36, раз вона у мене вийшла майже метрова. І цією частинкою ви в цей отвір просто вкручуєте другу частину планки. Що дуже добре, вони однакові для різного розміру, оці верхня і нижня планки, вони однакові. Тобто місце стику у вас буде зовсім непомітним. Ледь-ледь помітним, але не будуть відрізнятися по товщині оці планки. Все закрутили, вона зафіксувалася дуже добре. Ну, власне, такі ж маніпуляції робимо на нижню планку. Це була верхня, робимо нижню, також таким чином ми нарощуємо. Ну і все, а далі все стандартно. Беремо ці бокові планки, регулюємо собі ширину нашої вишивки, не ширину, а висоту нашої вишивки. Ну і, власне, все. Ось, будь ласочка, <laughs> результати моїх експериментів. Дуже в мене тут багато страміну я не зможу розкрутити. І тут, в принципі, він у мене добре дуже натягнутий і зафіксований. Так би я могла вам показати місце стику, якого майже не видно. Ну, ось, власне, і все. Якщо вам було корисно, <laughs> ставте лайки, вподобайки, нарощуйте свої рами і вже не стримуйте себе в розмірах вишивки, яку ви хочете почати, розпочати чи продовжити. Ну і, звісно, самі розумієте, бюджетний варіант, тому що нічого додатково не довелося платити. Купили дві рами, з'єднали, відрегулювали собі по висоті і вишиваєте.
Ну, все, на цьому бувайте здорові. Дякую, що подивилися відео. І зустрінемось пізніше в наступних частинках вишивальної гри «Вишивальні джунглі».